Вітаю, коти й кицюньки! Свіженькі ігрові новини вже чекають на вас. Починаємо з дуплету. Це дві найцікавіші новини. Capcom проведе двадцять восьмого листопада демонстрацію рольової гри Dragon's Dogma два. Очікували, що розробники на презентації розкриють і дату релізу гри, але, судячи з усього, сюрприз не вдасться. Бо на сайті європейського рейтингового агентства PEGI вже було опубліковано дату релізу Dragon's Dogma. Це двадцять другого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Але зараз сторінку гри вже видалили. Dragon's Dogma два є величезною грою для Capcom. Її карта, як кажуть, в чотири рази більша, ніж в оригінальній грі. Перша Dragon's Dogma завжди була трохи недооціненою перлиною, особливо серед фанатів хардкорних рольових ігор. Але це не завадило розробникам піти ва-банк у сиквелі. Проєкту присвоєно віковий рейтинг вісімнадцять плюс через сцени жорстокості та внутрішньоігрові покупки. Dragon's Dogma два буде доступна на пі ес п'ять, Xbox Series та пе ка. І нагадуємо вам про гру Off The Grid від україно-німецької студії Gunzilla Games. Можливо, вже не так довго залишилось на неї чекати. Off The Grid – це королівська битва на сто п'ятдесят гравців пі ві і ві пі, над якою працюють вихідці з київських студій Crytek, фор ей Games та Frogwares. Гра дає стриману надію на якість і демонструє багатенько реальних локацій з Києва. Але коли Off The Grid вийде, ще невідомо. Відомо, що її реліз відбудеться на платформах PlayStation п'ять, Xbox Series ікс ес та пе ка. І ми вже можемо переглянути кілька трейлерів та шістнадцятихвилинний геймплей із зе бе те. Всі посилання є в описі. І бліц новини. The Inquisitor переносять. Дату релізу похмурої екшн-адвенчури змінили на восьме лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Події гри розвиваються в альтернативному середньовіччі, а головним героєм буде інквізитор Мордімер Мадердін. У цьому всесвіті церква стала особливо жорстокою і активно переслідує єретиків та інодумців. Гравці повинні вистежувати підозрюваних, допитувати їх і можуть навіть застосовувати тортури. А іноді Мордімеру доведеться вступати і у відкриті сутички з ворогами. The Inquisitor буде доступна на пе ка, PlayStation п'ять та Xbox Series. Destiny два отримає великий кросовер з Відьмаком, який дебютує в мародерському шутері. Що? І за Геральта пограти можна буде? Ні, не сьогодні і не завтра. Але можна буде пограти в одязі Геральта. Все це з'явиться у вигляді нової косметичної прикраси, яку можна буде придбати за срібло в магазині Eververse. А також додаткових предметів, таких як панцир привида, корабель, горобець, емоції і фінішер, тематично пов'язаних із відомим мисливцем на монстрів. Також буде три унікальних набори прикрас для обладунків, по одному для класів Титан, Мисливець і Чаклун. Отакий вигляд має нова косметика, а дебют колаборації The Witcher відбудеться двадцять восьмого листопада разом із сезоном бажань.
У Steam двадцять першого листопада почалось голосування за найкращі ігри року у одинадцяти різних категоріях. За участь можна навіть отримати нагороди Steam. Також цього ж дня запустили осінній розпродаж. Пропонуємо вам звернути увагу на такі ігри, як Hunt Showdown, Terraria, серії ігор Doom, Hitman, Company of Heroes, The Elder Scrolls, Fallout, Final Fantasy, Borderlands, Monster Hunter, Tom Clancy's, Resident Evil, Far Cry, Witcher, також зі знижками Marvel, Spider-Man, Miles Morales, Sons of the Forest, Subnautica, Deep Rock Galactic, еф один двадцять три, Starfield, Valheim, The Last of Us Part один, RimWorld та інші ігри, які варто переглянути самостійно. Голосування та розпродаж триватимуть до двадцять восьмого листопада. Розробники Path of Exile анонсували нове доповнення для гри Affliction. Реліз запланований вже на восьме грудня. І наразі інформації про ді ел сі дуже мало, але вже тридцятого листопада очікуємо на презентаційну трансляцію, де розробники детальніше розкажуть нам про новий контент. За традицією, співзасновник і керуючий директор студії Кріс Вілсон прийме участь у живій сесії запитань і відповідей разом із Зігі Ді. Path of Exile Affliction вийде восьмого грудня на П К та тринадцятого грудня для Xbox та PlayStation. І наша постійна рубрика «Чорне та біле». Одна сумна і одна добра новина. Давайте почнемо з не сильно сумної, бо негативу і так багато, а в цьому випуску новин трошки посміємось. А поговоримо про видавництво GameMill Entertainment, яке займалось Skull Island Rise of Kong. Вони випустили гру, технічний стан якої приголомшив весь ігровий світ. І слідом за Кінг-Конгом випустили ще одну феєричну гру The Walking Dead Destinies. Соцмережі миттєво заполонили кадри The Walking Dead Destinies, і геймери знову шоковані тим, наскільки погані ігри виходять з-під пера GameMill Entertainment. Користувачі не просто висміюють, вони регочуть від того, наскільки жахлива графіка, смикана анімація персонажів та зомбі, примітивний геймплей рівня флеш-ігор дві тисячі дев'ятого року, огидні катсцени, що мають такий вигляд, ніби ви граєте в новелу, яку зробили за сто гривень. А до речі, в українські новели за сто гривень вкладають набагато більше душі. Ну правда, катсцени в The Walking Dead Destinies більше нагадують слайд-шоу, де за всю катсцену з п'ятнадцяти секунд діалогу змінилося аж три картинки. Ну і додамо озвучку, з якою нейромережа впоралася б краще. На Metacritic у The Walking Dead Destiny стоїть три цілих три десятих бала від користувачів, а експерти навіть не стали оцінювати її. Є питання до видавництва GameMill Entertainment?
Де, де вони знаходять настільки обдарованих розробників ігор? Ці дві гри робили різні команди, але стиль і виконання роботи абсолютно однаковий. Трейлери та обкладинки до ігор, слід зазначити, видавництво робить відмінно. І це без долі сарказму, бо трейлер та обкладинка The Walking Dead Destinies викликала маленьку, але надію на те, що вона хоча б буде трошки грабельною. Фанати серіалу, краще навіть не дивіться, що вони зробили. А особисто ми розчаровані. А гарна новина цього тижню стосується Diablo чотири. Ми обожнюємо і ненавидимо Diablo чотири одночасно. Про нашу любов до гри ви, скоріш за все, вже знаєте з наших оглядів та гайдів, а про палаючі дубки з випусків новин. Так от, не треба вірити нам на слово. Зараз у кожного є можливість оцінити цю гру самостійно, спокійно і нікуди не поспішаючи. Ну, майже не поспішаючи, бо до двадцять восьмого листопада у Diablo чотири можна грати безкоштовно, ще й з підвищеними рейтами досвіду, а саме з додатковими тридцятьма п'ятьма відсотками. Тож ви матимете змогу трохи швидше прокачатись і охопити побільше геймплейних механік. А як здобувати ще більше досвіду, можна подивитися у нашому гайді, що прям десь зараз тут на екрані буде в підказках. Тож не поспішайте витрачати гроші на Diablo чотири, краще задонатьте зе ес у. А якщо є вільна гривня, можна ще й на наш Донателло підписатись, або просто тиснути на лайк. Грайте лише в якісні ігри, донатьте зе ес у і слава Україні!